Доброго дня, шановні. Під час судового засідання Ігор Коломойський зробив заяву, що на наступному судовому засіданні він зробить якісь там приголомшливі заяви та викриття. Зібрав журналістів, прес-служба Коломойського зробила таку ж заяву щодо Ігоря Валерійовича, який хоче зробити якусь там страшенну заяву. І такі не дуже умні українчики, блядь, забігали з криками «Ура! Буде якесь разоблачення». Дивіться, ніякого разоблачення не буде, тому що Коломойський це далеко не РобінГуд і не Че Гевара. Йому чхати на Україну, українців і так далі. Єдине, за що переживає Ігор Валерійович, це своя власна дупа, блядь, та ті бабки, які він може спиздити з України. Нагадаю, що він вже намагався вигородити Міндіча, казавши, що він у нього працював, він тупенький, він такі схеми не зміг би зробити і так далі, і тому подібне. Оця тупенька людина, як каже Ігор Валерійович Коломойський, під час війни спиздила, блядь, декілька сот мільярдів доларів. Мільярдів, я кажу не про мільйонів. Тобто це потвора, яка корумпувала країну, і більш того, вони там знайшли ці е, корумповані схеми в енергетиці. Ви вважаєте, що він виключно займався енергетикою? Я вважаю, що якщо подивитись в інших галузях, в тому числі в оборонній, в тому числі в е, будь-якій іншій, е, то там ми знайдемо теж саме ту саму ракову пухлину під назвою Міндіч, блядь, чи Зеленський, чи Єрмак, чи той же самий Коломойський. Тому якісь викриття від Коломойського він буде робити виключно в власних е, інтересах, виключно в власних інтересах. Тому ставити на те, що щось скаже Ігор Валерійович, якесь, е, якусь е, порятунок якийсь для України після його слів не буде. Він буде казати виключно в своїх інтересах, в інтересах свого кубла. І нагадаю, що саме Ігор Валерійович Коломойський привів нам до влади цю всю, блядь, зелену нечисть. І це не тільки Зеленський, всі інші це теж люди Коломойського. Чи безпосередньо його люди, чи люди, які вийшли з його команди, а потім е- кинули Ігоря Валерійовича. Тому я багато на його якісь заяви не ставлю. Ви подивитесь, що там нічого такого не буде, хоча Зеленський навіть і від того обісрався, є інформація, що він зробив все так, щоб Ігор Валерійович не доїхав сьогодні до залу суду. І зараз активно торгується з Коломойським за те, щоб він не казав те, що він хоче сказати. Що він там хоче сказати, взагалі байдуже, тому що, я ж кажу, ця інформація взагалі не має жодного ні смислу, ні сенсу і взагалі нічого. Коломойський просто виторговує собі тепле місце, блядь, біля батареї в камері. Все, більше нічого. Жодних яких зисків для України і українців від цього точно не буде.
Тому всім гарного дня і будемо дивитися далі. Це зелене йобане шоу, яке під час війни грабує Україну.